Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Воно буде трішечки в незвичному форматі для мого каналу. Сьогодні я вирішила нафарбуватися разом з вами. Такий собі збирайся зі мною. З'явився в мене настрій а, зробити легкий мейк, тому я вирішила зробити це на камеру, трішечки з вами а, побалакати. Взагалі, з початком війни повномасштабної я фактично перестала фарбуватися. В повсякденному житті я ходжу не нафарбована. Легкий такий мейк я роблю, і то не завжди. Я роблю, якщо я записую відео для вас, ну, щоб просто не виглядати дуже блідою на камеру. І якщо кудись там я йду, і в мене от є настрій. Да? А зазвичай я не фарбуюсь. Але сьогодні такий настрій з'явився, тому, якщо вам цікаво, <laughs> то залишайтесь зі мною. Переді мною тут є дзеркало велике, я буду переважно дивитись сюди, але, звичайно, буду показувати вам. Отже, я вже м- зволожила свою шкіру і е, зараз буду фарбуватись. Тональний крем я останнім часом взагалі не використовую. Я використовую тільки консилер і пудру. Але сьогодні вирішила все ж таки продемонструвати вам, як виглядає ось цей тональний крем на шкірі. Це колаген, ось цей такий знаменитий, та, знаменитий колаген. У мене в відтінку, тут, до речі, аж сто мілілітрів. А, я не пам'ятаю, який у мене відтінок, якщо чесно, і тут навіть не написано. Тут тринадцять, напевно, це воно. Ось тут є цифра тринадцять, якщо ви бачите. Буду наносити цей тональний крем просто пальцями. Раніше я завжди користувалась тільки а, щіточкою, да, як це сказати правильно. Зараз я останнім часом роблю це просто отак от пальцями. А, мені дуже подобається цей тональний крем. Тут п'ятнадцять ес пі еф. Ну, я навіть не зважаю на це, я завжди користуюсь ес пі еф а, окремо. Ось так от він лягає, ви бачите? У мене, звичайно, не дуже класна камера для макіяжу, але сподіваюся, що ви все ж таки щось побачите. Він досить такий нещільний, але непогано так перекриває, непогано і вирівнює колір шкіри. Я купувала цей тональний крем на iHerb. Я не пам'ятаю, шість чи сім доларів він коштував, і це, ну, це реально дуже бюджетно. За сто мілілітрів просто огромна така величезна банка. У мене трішки є шелушинки, як це сказати українською мовою, я не знаю, шелушинки. А через те, що я використовую засоби для такого легкого пілінгу від моїх пігментних плям, Не можу їх порадити, ці засоби, тому що вони не дуже то й дієві. Я вже про них розповідала, це Обаджі, я Eucerin я користувалася. Вони класні, але ну, ефекту я не бачу. Можливо, трішечки, ну, ви бачите, в мене дуже велика пігментна така пляма на чолі. Ось тут в мене є пігментні плями, але не справляються ці засоби. Обаджі я користуюся вже третій місяць і нічого. Окрім, мені здається, окрім якогось пілінгу такого, нічого не поможе. Все, ось такий легкий. Особливо нічого не змінилось, ну трішечки, можливо, так вирівнявся колір обличчя. Далі у мене, зараз я помию руку, <laughs> це окремо, хвилинку. Далі в мене консилер. Купувала я цей консилер ще до війни, це Bilor Design. Класний консилер, але більше купувати не буду. А, мій улюблений консилер це від Maybelline Fit Me. Беру власний консилер, ну, прям дуже, дуже. Трішечки тут на якісь такі речі не дуже приємні, чи почервоніння і так далі. Беру самий, звичайно, ось такий спонжик. Так легко його вбиваю. Дуже сьогодні в нас гарна погода. До речі, можна відкрити вікно. Навіть пташки співають, не знаю, чи ви почуєте. Я замовила собі нову пудру, але вона до мене ще не приїхала від Пупа. Чому? Тому що, як я вже сказала, я фактично не користуюсь тональним кремом. На літо я хочу користуватися, якщо от мені заба... Заба... заманеться, просто пудрою і все. Дуже хвалять цю пудру від Пупа, саме в п'ятому відтінку я купила, я сходила в Єву, її протестувала. Купила я її, ну, вона ще до мене не приїхала, замовила я її за п'ятсот з чимось там гривень, а в Єві вона коштувала по знижці сімсот. Ну, треба завжди моніторити, дивитися. Все. Старенька моя пудра, їй вже дуже багато років. Це пудра від Жаде, розсипчаста. Ось, подивіться, в мене ще півбанки. Я нею абсолютно задоволена, але вона така, ну, більш закріплююча все ж таки.
Беру ось таку щітку. Як це правильно сказати? Щітку від EcoTools. Я її змінила. У мене була така щіточка, да, я нею користувалася, напевно, роки три чи чотири. І вона трошки деформувалася, і я от замовила минулого року ось цю. Я обожнюю цю щіточку, вона така велика, м'яка. Ось так просто ніби як закріплюю макіяж свій. Я не, не розуміюся, чесно кажучи, на макіяжі. Колись, десь років тридцять, напевно, я почала цікавитись макіяжем, десь два роки я прям так фарбувалася, але так і не навчилася, наприклад, очі фарбувати. Очі я фактично не фарбую. Так, що далі? Далі в мене завжди йде бронзер. Найулюбленіший бронзер в мене зараз, ну, і завжди він улюблений, в мене декілька бронзерів, я користуюсь ними всіма. Я дуже люблю бронзери і рум'яна. Це мої найулюбленіші продукти. Мені здається, тільки рум'янами можна зробити цілий мейкап. Ось така в мене якась така no-name щіточка, вона схожа, до речі, трішки на цю. Ну, ви бачите, вона трішки не така пухка, трішки вона якби приплюснута, я її використовую для бронзера. Я не сказала, бронзер це в мене від Catrice в десятому відтінку. Ось так він виглядає, опля. Ну, він дуже класний, на відео, може, не буде так видно. Ось так от я широкими такими розмашистими такими рухами просто бронзую ніби як собі ті щоки, трішки на чоло. Обов'язково сюди. Так, і додаткова щітка в мене ось така. Колись я її на Аліекспрес, здається, купувала. Не знаю, вона ще й була поломана, мені її папа от заклеював, бачите. Ну, це на ніс трішки. Ось таким чином наношу на крила, крила носа, <laughs> не знаю. І ось так в складку ока, трішки як тінь. Бачите? Такими прям великими розмашистими рухами. Все, рештки сюди.
А далі брови. З бровами я так само не заморачуюся, як колись я це робила. Останнім часом я тільки використовую гелі для бровей. Я дуже люблю Benefit, але він засвітлий мені зараз. На другому місці, напевно, ось цей Essence. Я свого часу, я його так само купувала ще до війни, здається, я його купила не в тому відтінку випадково, дуже темний, але трішечки погоди не зіграє. Ось такою щіточкою я просто причісую ніби трішечки брови і дуже гарно знімаю весь цей продукт з цієї щітки, тому що прям ну дуже його тут багато, він може мені все замазьорити, всю шкіру. Зараз я спробую акуратно нанести перед своїм тут дзеркалом. І ви побачите різницю. Зовсім трошки. Бачите? Ось з гелем, тут без геля. Ну, трішечки, да? Є якась виразність, але я не використовую дуже рідко якийсь там олівець для брів чи що. Ну, в основному це просто, просто гель для брів. На тому кінець. Так, я не мала використовувати тіні, але я, напевно, їх принесу для того, щоб просто показати, як я це роблю. Хвилинку. Я взяла тіні від Maybelline Color Tattoo відтінку шістдесят п'ять Pink Gold, якщо вони в мене не засохли. Ось так вони виглядають. Купувала їх так само до війни. Я просто пальчиком трішечки ось так от наношу. Ну, буквально, буквально чуть-чуть. Бачите? А, я дуже люблю ці тіні, тому що я не вмію користуватися. Ці розтушовки, це не мою. Тому такі от тіні, які просто пальчиком нанесла, що може бути краще? Бачите? Ага, замазьорилась ось тут. Вони дуже вже такі висохші в мене, тому що цим тіням вже десь півтора року. Як я вже сказала, купувала їх ще до війни. Бачите, ну, трішечки буквально. Все. Так, ну і візьму туш. Помию пальчик. Візьму туш, яку я так само купувала ще до війни. Я туші, тушами взагалі дуже рідко користуюсь, тому що я ношу окуляри і фактично я ну, майже ніколи не фарбую очі.
Тому що я ношу окуляри і, в принципі, ну, нема в мене такого бажання. Туш від Lux Visage. Купувати більше не буду. Знаю, що є багато а, заміни цій туші. Вона схожа на Vivienne Sabo Cabaret своєю щіткою трішечки. А, здається, туш, яка називається Eveline Cabaret. Щось теж з кабаре зв'язано, я не пам'ятаю. Ну, одним словом, кажуть, що ніби вона дуже подібна, тому, скоріш за все, якщо там захочу, куплю її. Не знаю, як вона буде фарбувати, ось така щіточка, тому що я нею взагалі не фарбувалась. От я її купила до війни, нею користувалась і зараз от взяла до рук, спробую в своєму великому дзеркалі. Взагалі ця туш дуже класна. Класна, тому що вона дуже подовжує так вії. Але не судьба. Ось нафарбоване, не нафарбоване око. Я завжди фарбую в два слоя. Звичайно, око з туш'ю виглядає дуже виразно. Я ніколи не фарбую нижні вії. Я навіть їх підтираю, тому що я не люблю, коли нижні намальовані. Так, ну і другий. Наша, до речі, не, не дуже так і висохла. Вже пройшло так само, напевно, півтора року ця туш відкрита, уявляєте? Стояла тут вдома. Гляньте, які вії одразу всі. Шикарні. Око таке відкрите. Дуже подобалась ця туш. Взагалі, моя улюблена туш — це від Maybelline Lash Sensational. Вона дуже круто підкручує так само вії і не осипається. Ця, до речі, може осипатися. Вуаля! Далі у нас рум'яна. Улюблений мій продукт. Я купила собі нещодавно рум'яна від Max Factor, дві такі шайби в п'ятнадцятому і в десятому відтінку. Сьогодні я буду використовувати п'ятнадцятий. Він такий з розовинкою, а десятий він такий більш нейтральний, нюдовий чи що. Ну просто шикарні рум'яна. Їх тут небагато, насправді всього півтора грама. Може здатися, що таке випукле, його тут багато, насправді ні, друзі, тут лише півтора грама, але вони просто шикарні. Настільки мені сподобались ці рум'яна, що я хочу ще купити собі зо дві шайби, <laughs> напевно, може там двадцять п'ятий мені ще подобається. А, Ну що, будемо наносити. У мене ось така щітка від EcoTools, знову ж таки. А в мене дві щітки для рум'ян. Одна для таких якихось персикових, нюдових, а одна для таких рожевих. Тому ви бачите, що вона... Я прямо так от щедро набираю і... Ці, ці рум'яна, вони дуже ніжні і делікатні, і я не боюсь ними, як то кажуть, переборщити. Да? Вони мають такий легкий сатіновий фініш. Погляньте одразу, лице, мені здається, свіжіше. Я не знаю, видно вам, що макіяж трішечки змінив лице, ну, зробив його ніби як виразнішим. Класні, вони мені дуже-дуже подобаються для повсякденного життя. Можливо, для камери дуже вони такі а, невиразні, але для повсякденного життя просто шикарні. Я завжди ще ось такою невеликою щіткою ось сюди наношу рум'яна. Завжди. Мені здається, погляд тоді більш якось гармоніює все, погляд тоді так само більш виразніший. О. Все, трішки на кінчик носа. Мені так само подобається, коли рум'яна на кінчику носа трошки запилились. Все. Так, що в нас ще? Ну, і в нас ще хайлайтер, не обов'язково. В мене хайлайтер від Physician, Physicians Formula. Так само купувала його на iHerb відтінку перли. А, він дуже приємно пахне, він такий мусовий. Його тут дуже багато, і ви бачите, що він такий затертий розовинкою, тому що цей хайлайтер я наношу тільки тоді, коли я користуюсь рожевими рум'янами або такий мейкап в таких свіжих рожевих тонах. Якщо мій макіяж більш, якщо я використовую персикові рум'яна або такі нюдові, то я беру інший хайлайтер, такий з золотинкою. Цей, не знаю, пальчиком чи тако трішки він дуже сяючий. Я його хочу, ну, зовсім трішки. Тому що і ним, і ним можна переборщити цим хайлайтером. Він дуже насичений. Ну, трішечки, звичайно, сюди.
Все. Можна сюди. Але я так часто трогаю свої очі в цих місцях, що в мене тут не тримається той хайлайтер. Ну, звичайно, на виступ ось тут на губах. Все. Так, ну і останній це помада. Помаду я колись дуже любила помади. І зараз, в принципі, їх люблю. І ви знаєте, що часто я записувала відео з такими червоними помадами. Зараз я люблю звичайні бальзами для губ, такі тінтовані, знаєте. Сьогодні я буду використовувати бальзам від Alverde. Ось такий рожевий. Тут хана футляру. Але цей бальзам мені подобається. Він такий рожевий. Такий насичений рожевий. Все. Вуаля. Все, я готова. двадцять хвилин. Зазвичай цей мейкап мене займає хвилин сім. Ну, як вам? Якщо вам така рубрика сподобається, то, можливо, вона буде постійною, е, такою собі балаканиною. Якщо буде якась тема для балаканини, можливо, будемо записувати мейкап на якусь тему. Я буду просто фарбуватись і про щось будемо розмовляти. Ну, подумаю. Одним словом, дякую, що подивились. Вподобайка, підписка. Цілую, обнімаю. Будьте гарними, любіть е- життя. Па-па.